У ЦНАПі Турбівської селищної ради кожен ветеран війни отримує необхідні адміністративні послуги та підтримку. Фахівець із супроводу ветеранів та демобілізованих осіб Микола Казаков кожним спілкується на рівних, бо сам пройшов шлях від війни до цивільного життя.
Займаюся всіма запитами ветеранів. Тобто мені не важливо, комусь потрібен кредит, я позвоню в банк і запитаю, чи є для ветерана якийсь. Комусь потрібно щось інше, я позвоню туди і знайду відповідь для ветерана. Я тут для того, щоб наводити мости між ветераном і всім остальним світом, установами, організаціями будь-якого підпорядкування, будь-яких форм власності. Недавно перший ветеран, якому ми проходили шлях з отримання компенсації за житло. І в нас в громаді вже є перший ветеран, який купив собі квартиру по 719 постанові Кабінету міністрів за компенсацію за житло. І також є з десяток вже людей, які на черзі, тобто які вже є рішення про виділення коштів, просто ще кошти не надійшли. Тобто програма працює і ветерани отримують житло.
Микола Казаков – доброволець, став на захист країни у 2015 році.
Ніс службу в районі міста Горлівки, між Торецьком і Горлівкою. Там Майорськ, Зайцеве, Новгородське, Шуми, такі села. І там я отримав поранення. Група розвідки пішла в промзону Горловки, можна сказати, і там їх зустріли перехресним вогнем, вони не могли відійти, а так як в нас перемир'я і важка артилерія чи танки не могли тоді стріляти, то найкрупнішим калібром, який міг туди достати і допомогти, була моя зенітка. Треба було рятувати людей. Там було 12 чи 13 розвідників. Я виїхав, відстрілявся, мене коригував командир роти, він стояв ззаді, він був з ними на зв'язку, вони сказали, що вони відходять. Потім момент перезарядки прилетів ПТУР. Ну, далі 15 метрів летів, впав. Почти нічого не чув, нічого не бачив, там осколок в оці, всеньке, голова згоріла, руки згоріли. Хлопці мене швидко підняли на таблетку, в лікарню.
Складні операції та важке лікування не зламало ветерана. Після демобілізації за станом здоров'я отримав освіту юриста, пройшов курс навчання «Помічник ветерана». Згодом зацікавився ще одним проєктом, який дав можливість отримати роботу у своїй громаді.
З'явився новий проект «Фахівець супроводу ветеранів». Ну, я, звичайно ж, також зацікавився і подав свою кандидатуру туди, пройшов співбесіду. Ось я тут. Всі допомагали, як управління соціального захисту населення, керівництво громади і виконком.
Не бути наодинці зі своїми проблемами, особливо у перший рік після повернення з війни, радить своїм побратимам Микола Казаков.
Це період, в який ветерани дуже чутливі і вразливі, і дуже емоційні можуть бути. І в цей період потрібно їм, потрібно триматись, просто триматись і знати, що з часом буде трохи легше.
Ну, так було в мене.
Вінничанин Микола Казаков бачить себе у сфері ветеранської політики. Планує далі розвивати свої знання та розширювати можливості, щоб допомагати ветеранам адаптуватися у цивільному житті.
Наступна якась кризова ситуація було.